За фасадом сучасної будівлі роки ремонту та сотні історій появи на світ. Чернівецький обласний перинатальний центр офіційно відкрили 5 липня 2020 року. Сюди щодня приїжджають жінки з різних куточків Буковини, аби отримати найкращий медичний догляд під час вагітності. В Олександри вперше при надії на восьмому місяці. Нині перебуває у відділенні патології.
У мене сильний тонус і коротка шийка матки. Ну, трохи тяжко проходить, але завдяки персоналу воно все добре. Багато відгуків добрих чула за нього. Ну, приємний персонал дуже. Це вже я побачила на практиці. І так, ну, я не розглядала більше ніяких варіантів. І їжа, і умови самі, і лікарі. Все <laughs> на вищому рівні.
За останні 5 років перинатальний центр став майданчиком для змін. Тут створили команду фахівців неонатального догляду. Паралельно втілили низку важливих проєктів.
І цих 10 тисяч родин, які отримали своє продовження якраз в стінах Чернівецького перинатального центру, вони з вами породнилися, вони вам рідні. Я не знаю, який ще є комунальний заклад в області, який може бути рідніший нашим буковинцям.
Це і День відкритих дверей, це і Академія майбутніх батьків, це новостворений простір підтримки грудного вигодовування, це потужна служба неонатального догляду. В службі неонатального догляду працюють три відділення. Відділення інтенсивної терапії для новонароджених, відділення постінтенсивного догляду за малюками і неонатальне відділення.
У відділенні інтенсивної терапії виходжують дітей вагою від 500 грамів. Тут працює Любов Карпова, старша медсестра з 40-річним стажем.
В мої обов'язки багато входить різних пунктів. Мій участок – це моя необхідність і моя функція контролювати санепідрежим, контролювати виконання алгоритми дії медичного персоналу, забезпечити ліками відділення, щоб обов'язково проконтролювати, чи як працює обладнання.
У перинатальному центрі народжують не лише буковинки, а й жінки з інших областей. Бувають і складні випадки, але лікарі щоразу доводять свою професійність.
Кілька місяців тому у нас в закладі народилася трійня, ще одна, вона не перша цього року у нас. Звісно, пологи багатоплідні, особливо пологи трійнею, це завжди така максимальна відповідальність. Але в цьому випадку трійня народжилась на черговій зміні, все завершилось чудово, всі малюки в задовільному стані, здорові, виписані додому.
Заклад отримав і новітнє обладнання. Серед найновіших надходжень – смарт-моніторинг стану породіль.
Це значно спрощує роботу персоналу.
Тому що на цьому моніторі і у кожного в ординаторський такий монітор, на посту у акушерки такий монітор, видно кожну жінку, яка в неї є зараз ситуація. І за цим графіком, за цим монітором визначають, яка фаза пологів. І тоді лікарі чітко знають, коли вже кликати неонатологів, анестезіологів і йти в родзал.
5 років – це не просто цифра, це майже 11 тисяч нових історій життя. А головне – це команда, яка дарує найцінніше – нове життя. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.